В З У з кришкою контркришкою врізне Tomasetto. Заправний пристрій необхідний для зручності і безпечної заправки автомобіля пропан-бутаном. Виробник компанії Tomasetto Італія. В конструкції заправного пристрою є зворотній клапан для того, щоб виключити витік пропан-бутанової суміші після від'єднання заправного пістолета. Заправний пристрій врізається в бампер, а також у кузов автомобіля. Можливо під'єднати мідну трубку або через перехідник термопластикову трубку діаметр вісім міліметрів. В комплекті кришка декоративна для врізання в бампер, гвинти кріплення, гайка накидна, ніпель діаметр вісім міліметрів.